Ну що, от бачите, я вже наготувала. Це все буде на ікру. Тут цибулька, перчик, морква, томат. І в мене пекуться баклажанчики. Бачите? Пекуться вони. О, красиві пекуться баклажанчики. Так, всім привіт. Тут я собі борщик розігріваю. От я вже поставила тушитися. Значить, тут лук, цибуля, морква та перчик. Ось це все тушиться. А я поки що нарізаю синенькі. Бачите, я отак, а потім отак. Щоб була кашиця. Отака кашиця. О, бачите, кашиця. Тут у мене тушиться вже все. Тепер я додаю сюди баклажани. Я їх завжди пеку. Пеку в печці. Вони печені. Вот. О, дивіться. Бачите, в них який колір? В них такий сірий, зелений, сірий, коротше, колір. Так нам треба, щоб воно було коричневого кольору. Тому ми будемо тушити. Воно нагріється, і я залью помідорки. Все. Помідор я вичавлюю на терку, без шкурки. Зараз я вам ще покажу отак. Мабуть, так краще. Краще видно чи ні? Бачите, все перемішую, все буду тушкувати. Тушкувати буду довго, поки рідина не випариться повністю. А рідина у нас це томатний сік. Вона і буде ще і стабілізатором.
Соль і перець я додаю наприкінці, коли вже буде готово. Як тільки я додала томат, то я вже її не накриваю кришкою. Воно должно випарюватись, щоб не було рідини зовсім. Так, поки в мене тут тушкується все, випарюється, я ставлю банки стерилізувати на водяну баню. Отак я це роблю. Так. Отак. І кришечки теж кладу. Отак. Все. На етапі от такого приготування я вже, бачите, вже рідини майже немає, вона така вже не рідка. Я беру трошки, відкладаю, чекаю, коли воно остудиться, і потім куштую. Потому що не зрозуміло, коли вона гаряча, то не зрозуміло на смак, яка вона. Тому я потім вже покуштую і буде зрозуміло, додавати ще сіль та перець чи ні. Більше, окрім сілі та перцю, я більш нічого не додаю, тому що я не знаю, як це буде поводитись в консервації. Тому що от це я знаю, воно буде, не взривається. А як буде, наприклад, з чесноком, не знаю. Ну от, моя ікра вже готова. Зараз ми будемо її пакувати по банках. Так, це треба, щоб вона пастеризувалася, тому ми в гарячу її опускаємо. Хай вона там полежить. Так, ми беремо полотенечко, беремо баночку, вона гаряча. Трошки рідину там була рідина. І от таким чином я буду запаковувати.
Така в мене штучка є. Достаємо кришечку. От, і закриваємо. Зараз я вже запакую другу. І потім вже закручу. І ще залишилось трошки поїсти. Так, я перевертаю баночку. Все. Те ж саме. Ага. Добре. Так, перевертаю і накриваю полотенечком теплим. Зараз ще одне візьму і накрию. Воно потрималося. Ну, все.